Всім привіт! Вітаю вас, шановне товариство, на моєму каналі. З вами NY133, і в даному відео детально розберемо ось цього красеня. Це в нас американський досліджуваний середній танк 10 рівня M48A5 Patton. Танк, який достатньо рідко зустрічається в рандомі, ну, принаймні я його достатньо рідко бачу в рандомі. Танк, який має відмінну по всіх ТТХ гармату, але являє собою не імбу через деякі мінуси. Але в цілому танк достатньо сильний і цікавий. Ну і в даному відео розберемося з обладнанням, польовою модернізацією, перками екіпажу, бронюванням, зіграємо два бої на ньому і розберемося з його плюсами і мінусами, і чи варто його прокачувати в 2024 році. Отже, обладнання. Перший слот я вам рекомендую ставити турбонагнітач. Звичайний, трофейний, боновий. Чому турбонагнітач? У цього танка є деякі проблеми з рухливістю. Він має максимальну швидкість 45 км на годину, це без турбонагнітача. З турбонагнітачем 50 км на годину. Тобто для нинішніх реалій рандомну і 50 це замало, а 45 для середнього танка, це середній танк, це не важкий, це прям взагалі мало. Далі ставите гарматний досилач так само, звичайний, трофейний, боновий, який у вас є. Збільшуєте перезарядку, ну і, звісно, збільшуєте ДПМ його. Ну і в третій слот ставите на свій розсуд. Я катав з поліпшеним загартуванням, тому що я люблю, коли у мого танка більше ХП, у нього швидше ремонтується ходова, важче збити ходову і таке інше. Я знаю, для чого я це ставлю, для чого мені більша кількість ХП. Ну, а ви можете поставити або покращену вентиляцію, да, збільшити всі ТТХ потроху танку, але бажано ставити, звісно, хоча б трофейного, краще бонового, щоб цей плюс був максимально відчутний. Також на нього можна поставити стабілізатор, хоча він буде і надлишковим, тому що у танка цього зі стабілізацією все ок. Привіду наводки йому теж не потрібно ставити. Можна поставити іще із обладнання, ну хоча і оптика вона буде для цього танка занадто, тому що у танка в базі 420 метрів і у нього з головою вистачає огляду, достатньо прокачати перки на огляд і поставити, ну, там бойове братерство, перки на огляд, і з вентиляцією у нього обзор, огляд буде просто пушка. Тому або покращену вентиляцію ставити, або нічого іншого. Ну, ви, звісно, можете поставити поліпшений приціл, да, якщо ви в 90-х роках перед телевізором ставили банки з водою і вірите в те, що приціл вам буде допомагати краще влучати в танки, але більше користі вам дадуть або поліпшене загартування, або покращення вентиляція. Давайте перейдемо до польової модернізації.
Значить, польова модернізація тут дуже цікава. Другий бонусний слот ставите поліпшене під живучість, якщо ви плануєте ставити поліпшене загартування. Далі, перша парна модифікація мінус 50% від штрафу за пошкодження боєукладку та двигун, мінус 20% від штрафу до розквіту пошкодженої гармати. Це ок, якщо там вдруг вам кританули боєкомплект, ви трохи маєте менший штраф, поки у вас там відновлюється ремкомплект. Тут не ставите нічого, тут не ставите нічого, тут можна, звісно, збільшити трохи на 2 км на годину максимальну швидкість за рахунок штрафу до огляду. Да? В нього тут, виходить, у мене 474 метри, навіть якщо я поставлю, у мене буде все одно максимальний огляд 460. Але все-таки одна із головних фішок цього танка – це його величезний огляд. У нього огляд базовий більше, ніж у ЛТ на 10 рівні. Ну, принаймні, більше, ніж у Т-100 ЛТ, більше, ніж у АМХ 13105, більше, ніж у Мантікори, базовий огляд, я кажу. Тому, не знаю, ну, можна або збільшити, да, ну, уж точно не ставити більше огляд за рахунок зменшення максимальної швидкості. Тут не ставити нічого, тому що оцей плюс, який дає до міцності шасі, у вас і так стоїть поліпшене загартування, ну, якщо ви поставили поліпшене загартування, тому тут ставити нічого, воно вам 150 тисяч срібла, ви просто викинете впусту, ну, тут на ваш розсуд. Тобто трошки більше швидкість за рахунок зменшення огляду, який так, в принципі, є відмінний. Далі, поїхали по перках екіпажу. Да, у нас тут 4 танкісти. У мене сидять дівчата з нульовим бойовим братерством. У вас може бути і не буде такого екіпажу. Тому по черзі прокачуємо ремонт, гострий зір, бойове братерство. Далі маскування. Якщо ви плануєте катати на цьому танку з поліпшеним раціоном, то ставите пожежогасіння і вже все інше ставите на ваш розсуд. Навідник. Ремонт, плавне обертання башні, бойове братерство, так само маскування і пожежогасіння. Або навпаки, якщо ви плануєте катати з поліпшеним раціоном. Тут ремонт, плавний хід, бойове братерство, маскування і так далі. Заряджаючий у нас виконує роль радиста, да, тому прокачуємо ремонт, радіоперехоплення, бойове братерство, інтуїція, безконтактна боєукладка, далі маскування, пожежогасіння і таке інше. Розібралися. Ну і тепер пішли до бронювання. І почнемо з верхньої лобової деталі. В противниках у нас стоїть 113 з бронепробиттям 249 мм бронебійним снарядом. І давайте так, верхня лобова деталь. В цілому десь, ну, максимальне значення броні приведеної десь, я тут бачив тільки, що було 226 мм. Да? Тобто в цілому, да, ми розуміємо, що в принципі навіть 8 рівень без голди нас спокійно пробиває.
Тобто малюємо ось таку трапецію, да, від стика нас ну, восьмий рівень без голди, в принципі, спокійно пробиває. Да, є тут скоси, якщо у нас снаряд відхилиться від того місця, куди ми цілимося, бо ВЛД у нас має заокруглену форму, да, бачите, ось такі от скоси тут, скос сюди, то, в принципі, ну, можна там щось витанкувати, але це більше випадкова подія, чим практика. Якщо вам щось в верхню лобову деталь прилітає, вас пробиває. Нижня лобова деталь має бронювання ще менше, тобто тут навіть ІС 6 зі своїми 196 мм спокійно пробиває, тобто, ну, танкувати корпусом, лбом корпуса ми нічого не можемо. Далі, борта номінально у нас 76,2 мм, тобто по правилу трьох калібрів, якщо ви ставите нормальний кут, да, корпусу при танкуванні бортом, вас жодна гармата в грі не проб'є, і ви спокійно собі витанковуєте при адекватному ромбі, да, тобто не перекручуєте так, то вас зрозуміло будуть пробивати. Якщо ви ставите адекватний ромб, в принципі, ви можете намагатися витанковувати бронебійки якісь, можете розводити на постріл супротивника, але, ну, прям дуже часто користуватися таким типом танкування я б вам не радив, тому що вам можуть і сюди прокидати, да, звичайними бронебійними навіть сюди можуть прокидати, і, як і більшість американських танків, вони мають ось тут за переднім катком, да, вони мають вразливу зону, тобто ви, в принципі, стоїте собі, танкуєте бортом, але вам сюди присилають, пробивають з дамагу. Да, тому що тут така конструкція корпусу, це краще видно на collision моделі, да, тобто, ось бачите, тут ось такі от трикутнички, да, відходять від корпуса, і якраз ось ці трикутнички спокійно залітає, ось де воно, ось. Тобто бронебійними восьмий рівень, стоїте собі танкуєте, восьмий рівень вас пробиває. Далі. Башта. В цілому вона непогано захищена проти бронебійних снарядів. Да? Тобто давайте так от я повожу вам. Да, є деякі ослаблені зони, навіть ось так от сюди можна пробити його бронебійним снарядом спокійно, десь 240-250 мм, але десь в цілому гармата тримає бронебійні снаряди. Да, ось тут зону так от поставимо прямо перед нами, щоб він стояв. В цілому, ну ось тут сама слабенька зона 238 мм, в цілому башня тримає бронебійні снаряди. Є тут невеликі дірочки по 255 мм в масті, але, ну, да, туди прилітає, мене туди пробивали, багато разів мене пробивали туди. Але в цілому проти бронебійних снарядів, не голди, башта можна витанковувати нормально. Але є величезний, ну я б не сказав, що там прям супер величезний, але достатньо великий, це не такий, як у Е5, але він великий люк, 60 мм приведеної броні.
77 внизу, 66, 60 вверху. Розумієте, да? Якщо ви в нього влучаєте, ви здебільшого його пробиваєте. Броні в ньому немає. Ну і проти кумулятивів, 340 кумулятив, давайте подивимося на нашу башту, все трохи міняється. Да? Тобто зон, куди можна пробити цю башту, збільшується в декілька разів. Да? Тобто вже проти кумулятивів, да, ця башта не така уж і ідеальна. Тому розумійте, якщо проти вас противник заряджає голду, ваша броня вмить зникає. Але проти не голди броня башти в цілому ок. Для середнього танку броня башти в цілому ок. Ну і тепер переходимо в ангар, поїхали, пару бойочків зіграємо. Так не хочеться нажимати цю кнопочку. Ну ладно, поїхали. Значить, підводимо ітоги підсумки по броні. Корпус. Лобова проекція, навіть 8 рівень вона не може танчити. Бортами можна намагатися танкувати проти 8 рівня, проти дев'яток, та в принципі проти десяток, але головне треба пам'ятати, що нас можуть пробивати через каток, да, і не перекручувати ромб. Що стосується башти, витанковуємо, в принципі, бронебійні снаряди навіть 10 рівня, але нас можуть вицілювати в командирський лючок, і якщо проти нас заряджають голду, то, в принципі, броня нашої башти на цьому закінчується. Ну, а тепер поїхали по гарматі. Калібр 105 мм, 390 альфи, перезарядка в районі 7, ну, от у мене зараз 6,75, да, це на стандартному гарматному досилачі з поліпшеним раціоном. Можна розігнати, якщо поставити боновий досилач, бонову вентиляцію, можна розігнати до 6 секунд. ДПМ при цьому, ну, зараз таке, як у мене, це 3400, якщо максимум розігнати, буде 3800. ДПМ, в принципі, непоганий. Ну, я би сказав, дуже непоганий ДПМ. Бронепробиття. Базові снаряди у нас підкаліберні снаряди, пробивають 268 мм, да, якщо не помиляюсь. Да, це чудово. Швидкість польоту майже 1500 метрів на секунду, що теж дуже чудово. Кумулятиви. Голда у нас кумулятивна, 330 мм пробиває, швидкість польоту майже 1200. Це теж для кумулятивів дуже непогано. 13105 наш помиляється, він щось так дуже сильно агресивно виїхав проти Центуріона. Ну, я не буду поки що виїжджати нікуди. Мабуть, треба зарядити кумулятиви.
448, слухай, непогано альфа вийшла. Ну, у нас тут все погано. У нас одразу мінус 2 ЛТ. Ну, можна сказати, що мінус 2. Не буду я виставлятись. Ага. Ну, таке собі. Давайте ще подивимося, що у нас тут. Там у нас є 50 як мінімум, можливо, ще хтось там є. Не засвітився. Ну, давайте туди покидаємо поки що блайнди. Стабілізація, швидкість зведення. Взагалі ніяких питань немає. Відмінна. Що стабілізація, що швидкість зведення, все прекрасно у цієї гармати. Зводиться швидко, стабілізована гармата. Ну, прям, ну, кайф. Один великий плюс цієї гармати. Із мінусів навіть нічого тут не можна до цієї гармати. Ну, у нас бат вже пограв, я залишаюся тут один. Ну, я дуже сподіваюся на прикриття від ПТ середніх танків, але щось таке. О, ну, у нас команда просто молодці. Ладно, я тут поїжджу, можливо, щось. Можливо. Ну, я 50 зараз буде агресивно виходити на мене. У нього за спиною, просто я боюся, що тут можуть танки стояти за спиною. І мені буде непереливки. Ну от. Він мені. Ага, ну ок. В принципі, непогано вийшло. Не буду я скидати стан. Пробиваємо Центуріона. Ну, буду намагатися якось вижити тут. Аби ще тільки арта не срала. А було б взагалі приємно. Так що арта сре, це неможливо. Поки що везе. Поки що везе. Що тут нікого нема. І везе, що я його непогано пробиваю. А, тут ще прога приїхала, вчасно я від'їхав. До гармати питань нема, а от до всього іншого є питання. Перше питання — це його габарити. Танк дуже високий, він дуже великий. І в нього дуже легко вицілювати, дуже легко в нього на відстані влучати. Другий мінус — це його рухливість. 45 км на годину без турбонагнітача. Да? Де він там? 50 км з турбонагнітачем. Ну, ви самі розумієте, що це кусок лайна.
Просто кусок найграбельного лайна. Особливо, ну, якби зараз 2024 рік, і швидкість 45 км, 50 км на годину — це, ну, повна лажа, скажімо так. Є танки важкі, які набагато швидше їздять, чим він. Я вже не кажу про середні танки, які носяться зі швидкістю 60-65 км на годину. І зайняти на ньому ключові позиції, перекатку на ньому достатньо важкенько. Ну, що далі робити? Тут два танка біля мене. Е50 і Прогетто, ще й СТРВ. Виїжджати на Е50, ну така собі. Да? Можна так от спробувати. Ага, я ще. Ага, СТРВ туди уїхала. Я зрозумів вас. СТРВ переїхала сюди. Так, у мене тут дерево впало. Хтось тут намагається підсвічувати. Прогетто, да, у нас тут стоїть. Ну, було б непогано, аби ще хтось під'їхав, мені допоміг, ми б розмотали би Прогетто. От, їхати на Прогетто на барабан я не хочу. От, є 50. Ну і що по ньому ніхто не відпрацює? Ясно. Не відпрацюють, не влучають. Так, Прогетто задки їдеть. Встигну йому дати? Встиг. Він на катку ще постоїть, давайте. Ага, ок. Чудово. Прогетто ми прибрали. Залишилося Е50 і СТРВ. СТРВ ми розуміємо, де Е50 катається позаду нас. Зашевелились наш ЛТ, зашевелився і СТ зашевелився. Будемо чекати їх. Інфи від них. Помаякую, що тут стоїть СТРВ, на всяк випадок. Із плюсів, що ще у цього танка класного? Це базовий огляд 420 метрів. Це один взагалі з найкращих оглядів на 10 рівні, навіть більше, ніж у ЛТ. Да, у Т-100 ЛТ 390, у Мантікорі 400, у 13105, якщо я не помиляюсь, теж 390 метрів, а тут 420. Розумієте, йому без оптики у нього більше максимального огляду, а якщо поставити йому оптику, да на Прохорівку, як він світить на Прохорівці. Так, чудово. Є. Мінус.
Забрали. Нехай їде Прогету, у неї ХП більше, вона стояла весь час за спиною, нехай вона їде. Підсвічує СТРВ, ну ми будемо стріляти за цілому десь сюди. Ось вона. Вона шотна. Ну, я сподіваюся, що Прогета її зможе зібрати, добрати. Так, Прогета її добрав. Так. Що у нас залишилося? У них ІС 4 концепт 5 і Суперконкерор. Давайте будемо переїжджати, щоб ми могли дефати звідси базу. От, і якщо що, прикривати нашого гриля. Там фуловий ІС 4 їде бортом. Треба було трошки раніше мені виставлятись. Зводимося. Чудово, на каток. Зараз би другий каток дати. Ага. Збили. Так, він з'їхав. Ну, давай, давай, стій, стій. Так, він десь тут, мабуть, да? Не влучив. Ну, ближче я не буду під'їжджати, тому що там концепт ще десь є. Не влучив. Там другий танк став на захват. Ну що, поїхали тоді збивати. Будемо сподіватися, що та зацілить сюди. Ось вони. Так. Так. Надо, щоб Прогето вбивав конкерора. Надо концепта знищувати концепта. Він найбільш небезпечний, тому що він має швидкість. Іс на мене пре. Ой, господи. Прога не змогла добити концепта нашого, да? Ой, суперконкерора Прога не змогла добити.
Так, мені повезло. Ну, я в поганій дуже позиції. Угу. Я, бачите, посеред поля залишився. Була надія, що наш дорогоцінний прогета зможе добити суперконкерера, а суперконкерер ніфіга навіть не добити. Спробуємо уїхати, у мене 58 хп, навряд чи мене це вийде. То вони знову стають на захват. Давайте спробуємо уїхати в ліс. За рахунок огляду я його побачив. Є мінус із 4. Так, вони на захват поки що не стають. Давайте переїжджати звідси. Блін, такий бій, оце записуєш гайд, такий бій вийшов, просто жесть. Концепт лізти вперед не буде. Треба було концепта, мабуть, добивати. Ну, ой-ой-ой. Влучили. Блін. Концепт. Концепт, концепт. Оце в спині, розумієте, оцей концепт в спині, це просто жопа якась. <clears throat> Навряд чи вийде тут затащити. Прямо дуже навряд чи вийде затащити. Скільки у суперконкерера? 561. Тобто він мені на два постріли. Аби я пробив, було б непогано. Є. Трохи по перезарядці не вистачило. Поїхали, треба розтягувати. Треба розтягувати, уїжджати десь туди, на той фланг, на першу, другу лінію. Навряд чи це тянеться. У них. Угу. Повезло, повезло. Не влучив.
Давайте сюди заїдемо. <clears throat> Мій козир — це огляд. Да? Ух ти, а як ти сюди швидко приїхав? Так, мінус. І ще один залишився, да, у нас танк. Суперконкерор. Відсвічуємося. Ну і будемо намагатися тут через кущі відіграти. Я не переключаюся на голдові снаряди, тому що тут багато перешкод. Ну, якби шукати суперконкерора. Ну, він або сюди приїде, або не приїде. Він сюди ж приїхав. Шкода, шкода. Трохи не дотягнули. Ну, тим не менше, ось такий бій вийшов. Я думаю, другий же я не буду записувати бій. Всі плюси і мінуси я розказав про цей танк. 6800 мене стріляли. Шкода, що вони трохи-трохи-трохи не затащив. Я чомусь думав, що Суперконкерор сюди не доїде, він поїхав. От, і пробувати його вицілювати, ну, навряд чи в мене вийшло. Можна було б там швиденько перейти на акумулятиви, але навряд. Ну, я ж не можу це один робити за свою команду. От. Тут хтось ще не грав, ну, розумієте, арта настріляла більше, ніж є 100 і так далі. Непогано, і кінь непогано зіграв, 6800. От. Ми гідні, да, супротивники. Молодець, молодець, молодець. Питання, чи варто качати Паттона в 2024 році? Є танки сильніші, да? Тобто по ТТХ є танки сильніші. Є ось цей Центуріон, господи, ось цей, да, це Action X, він сильніший буде. По броні вони плюс-мінус однакові, але Центуріон швидший, у нього мінус 10 кути, да, там у нього не такий огляд, хоча 463 метри теж, а скільки у нього огляд базовий? 410, да, у цього 420 у Паттона. Да, є тут же є 50, який броньованіший і який швидше їде. Ну да, у нього там кути мінус 8, але Тим не менше, є СТБ, у якого кути мінус 14, да, там ДПМ більший. Тому, ну, саме головний основний мінус Паттона — це його швидкість вперед. 45-50 км на годину в 2024 році далеко не актуально. Була б у мене швидкість більше, я би зміг би далі уїхати, можливо б раніше я б це зробив би, переїхав би трохи далі, розтягнув би їх якось, а так концепт 5 мене наздогнав набагато, да, він звідки по мені кидав, і тут хоба, він уже тут. Ну, зрозуміло. Тому, якщо у вас є Центуріон, є 50, вони будуть краще. Паттон, танк хороший, танк середній, він молодець, він непоганий, він дуже непоганий, грати на ньому цікаво, але його швидкість вперед вас буде трохи вибішувати. Все, дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, як вам М48 Паттон, і побачимося з вами на прямих ефірах. До зустрічі, слава Україні!